Президія, шановні колеги-депутати і громада Дрогобичини. Давайте я коротко розкажу про себе. Народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в місті Бориславі, мікрорайон Губичі, колись це було село, вулиця Дрогобицька, шістсот сімнадцять Б. Проживаю дотепер. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році вступив в Львівський технікум харчової промисловості. По закінченні отримав спеціальність технік-технолог. Після цього армія, після армії навчання в університеті Київському харчових технологій, здобув спеціальність інженер-технолог. Весь час працював до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на різних роботах в галузі харчової промисловості, це Бориславський завод продтоварів та е, Дрогобицький молокозавод. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Незалежна Україна, коли відбулося, був конкурс, пішов головним інженером на цей же завод. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році завод був як з комунальної власності перейшов прихватизований в руки одного власника, підприємство закрите до сих пір. З дев'яносто четвертого року приватний підприємець. Ні одного дня, ні одної години я не був у владних структурах при владі. Депутатом вдруге. Представляю Всеукраїнське об'єднання «Свобода», секретар комісії екології, голова підкомісії по лісових мисливських угіддях. Я не буду зараз зачитувати програму ніяку, зумисно з цього, що посада голови райдержадміністрації в даному випадку це посада майже на не цілих три місяці. Скажу вам перше. Треба віддати належне не тільки Дрогобицькій райдержадміністрації, а й іншим райдержадміністраціям, де немає голови заступників, але люди виконують свій професійний обов'язок, і від цього, що немає голови і заступників, нічого не змінилося. Звичайно. Перше, я виступив, і це підтвердження по всіх засобах масової інформації, де визнав, що адміністрації як такі не потрібні. Ми говоримо за зміну системи, і одною з змін системи це є створення виконкомів. На превеликий жаль, на даний період часу, враховуючи ситуацію, яка політично сталася в державі, вважаю, що потрібно змінити підхід хоча б до цієї системи. Тому вперше за роки незалежності з тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми маємо змогу Делегувати голові облдержадміністрації на посаду голови райдержадміністрації. Ми повинні всі це розуміти, що це є великий, принаймні, прогрес. Серйозні речі, які зроблені. Дрогобицький район я прекрасно знаю не тому, що проживаю на цій території, але й тому, що займався проблемами Дрогобича. Перша моя проблема, з якою я стикнувся, це е, село Уличне, водойма Уличанки, де на м, професійно відроблених діях відповідних служб було припинено діяльність Державної рибної інспекції. Ви пам'ятаєте, гучна справа, рибінспекція була е, розігнана, відкриті справи, і для того, щоб зберегти свій фейс, створений департамент по водних живих ресурсах, де очолив представництво вже інший голова. Створена громадська рада при рибінспекції для цього, щоб не було різних е, маніпуляцій. Тільки що ви розмовляли про вибір гравію. Шановне товариство, дорогі колеги, не дуріть один одного. Все в ваших руках і залежить від вас. До червня місяця оголошений спокій на річках, що називається нерестом. І будь-яка водойма, притока чи річка не має права не то, що зачерпнути черпаком, але й переїхати через річку. Тому якщо ви звернетеся в інспекцію, рибінспекцію, на території даного риб... регіону нашого працює представник рибінспекції, вод... інспекція по водних ресурсах, також природоохоронна інспекція і ваш контроль, це буде все налагоджено. Друга гучна справа – це боротьба з олігархами, де двадцять сім тисяч гектарів лісоугідь було взято в користування, вартість одного гектара дев'ять гривень в рік. Бракло нам три голоси, але я думаю, що такі лісомисливські угіддя, де робиться відстріл в прикордонних зонах, буде припинений зараз. Є негаразди і в нашій території. Я довго не буду вас затримувати, скажу одне. В Дрогобицькому районі, завдячуючи вам, депутатам, які районної ради, які з розумінням поставилися до проблем свого району і де є порушення чинного законодавства, нами було розроблено документацію науково, на професійному рівні з залученням науковців, для отримання статусу гірського населеного пункту. Перше, перше в цьому пройшов етап і вже на стадії завершення це місто Борислав. В зв'язку з цими подіями ми зараз не можемо завершити, в Кабінеті міністрів знаходяться ці речі. Але так як у нас е, наш представник в Кабінеті міністрів е, це є Мохник, який очолює екологічну інспекцію, голова комітету екології Ірина Сех, я думаю, що тут перепон не буде. Голова, комі... голова облдержадміністрації, перепрошую. Я перепрошую. Тому населені пункти. По-перше,